От, але як ви були би так ближче от, до нас, виробничників, ви ж все-таки вже відійшли трошки в кабінет, в кабінет і так далі, то не, ну, невже вам не жаль за от, виробництвом суто таким чисто, чистою лісовою природою?
В кабінетні, <laughs> кабінет академії. Ну, звичайно, що на лоні природи воно і веселіше, і здоровше, тому що от ми зараз <laughs> з вами біля цього вогнища, і чисте повітря дихаєш, а в кабінеті це вже ж не то. Там хоч і кондиціонер, але це вже не те повітря.
Але все-таки було б тут в натурі краще вирішувати питання.
Так, ну але я повинен вам сказати, що наші кабінети, вони дають багато для виробництва, тому що коли б ми не сиділи в кабінетах і голову не сушили при встановленні обсягів лісокористування, то не тільки в Карпатах лісів би вже не було, но і, напевно, і в Бруховичах у вас теж би їх було значно менше. Тут ми зараз опрацьовуємо схему вже на дві тисячі десятий рік.
Пан Антонович, проїдемося трошки кіньми по лісі. Давно ви ж, мабуть, їхали ними.
Давно, давно. Коней тепер стало менше, все на машинах та й на машинах, тому цікаво поїхати кіньми по лісі. Народився я на Поділлі, це чудовий край, багатий лісами. В дитинстві я часто ходив по лісі разом з батьком, бо він мені прищепив любов до природи. Батько працював ковалем. Я ніколи не пам'ятаю, щоб він колись відпочивав. О п'ятій годині завжди він вже працював в кузні, і цей вогонь я пам'ятаю до сьогодні. Прожив мій батько велике життя, він був учасником двох революцій.
Мама моя теж була дуже працьовитою. Завдяки такому впливу з однієї сторони батьків, а з другої сторони самої краси природи цього нашого краю, Поділля, можливо, це все вплинуло на мене, і я все життя присвятив науці про ліси. Після закінчення школи я поступив в Кременецький лісотехнікум. Пам'ятаю, ще йшла війна, це був тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. А Іван Іванович Гібський, це великий ентузіаст, організував тоді хорову капелу. Він, знаючи мій голос, запросив мене солістом у цей колектив. Два роки я виступав з концертами, а після того поступив на лісогосподарський факультет у Львові. Війна закінчилась, і якраз в сорок п'ятому році Політехнічний інститут святкував своє століття. На цьому святі були великі гості, в тому числі і Соломія Крушельницька. Коли я в концерті заспівав арію Надіра, кілька народних пісень, ну і на другий день я вже був в Соломії Крушельницької на квартирі. Вона мене розспівувала, підготовлювала для вступу в консерваторію. Таким чином паралельно навчався і в одному інституті на лісогосподарському факультеті, і у Львівській консерваторії у професора Соломії Амброзівної Крушельницької. Коли я буваю у Львові, я заходжу в консерваторію, клас моєї вчительки мене завжди магнітом притягує. Це людина надзвичайної душі, великого серця. Вона як мати відносилась до мене. Там в мене є багато друзів, є молоді друзі, а є і старші, як Микола Філаретович Колеса, який мене приймав в консерваторію. Ми часто згадуємо ті наші молоді роки, коли ми виступали, коли ми співали.
Жизнь мою, ты трепет сладкого томления, моя Кармен, навек я твой. Очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, дівочі.
То, що створений цей е, національний парк, це велика подія у всіх відношеннях. І для науковців, і для культурного життя, і для цього краю. Тому що дійсно це місця унікальні. Тут такі справді називають його нашим Байкалом. Значить, як би ми не називали це національним парком, але він не може виконати тих функцій, які покладаються на національні парки.
Постійно ведеться контроль.
Ні, ну, контроль, контроль.
Ні, ну
Не, ну як же, каналізація є сітка каналізаційна отстойники, не, в озеро нічого не попадає. Та ви що? Такі питання ставите?
Оця проблема національних парків, вона дуже актуальна для нашої республіки, яка має велику кількість таких рекреаційних об'єктів, територій. І найкращими з них оце є Карпати у нас і Шацькі озера, район Шацьких озер. Я хочу підкреслити, що цю ідею створення тих парків я вже виношую понад десять років. І якраз що стосується Шацького національного парку, то тут мало бути, за моїми розрахунками, вісімдесят тисяч гектарів. Я вважаю, що якщо створювати національні парки на незначних площах, то краще їх не створювати. От зараз тридцять дві тисячі гектарів вкрай не задовільняє і не може цей парк виконати природоохоронних норм. Настало вирішення цієї справи, щоб збільшити площу хоча б ще на тридцять тисяч гектарів.
От я заходжу до голови колгоспу, до будь-якого, п'ять голів колгоспу на території національного парку. Ти пасеш в прибережній зоні, ти розориш прибережну зону, ти вносиш ядохімікати, воно все йде в озера. Розумію, що робити, а що я можу зробити? У мене державний план.
Як представники РАПО, як вони думають?
Питання піднімаються досить такі актуальні, які потрібно вирішувати на більш високому рівні, а не на рівні РАПО. Тому що, значить, РАПО доводиться відповідні плани, значить, ці плани доводяться до господарств. А тому я, значить, рахував би за необхідне Після закінчення роботи вашої групи, значить, вашої експедиції, е, відповідні пропозиції подати, значить, облвиконкому,
Експедиції.
Академію наук, облвиконком.
Виконкому.
е, Мінводгоспу республіки. І, значить, тоді, можливо, можна, можна буде вирішити, значить, окремі питання.